Добрий день, любі малята! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на занятті «Музична абетка». Ми вже навчилися з вами привітатися музично. Будь ласка, я перша, а ви мені відповідаєте. Добрий день, малята! Тепер ви. Добрий день! З дівчатками хочу привітатися. Добрий день, дівчата! Добрий день. Дякую, дівчатка. А тепер з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята, хлопчики. Добрий день. Молодці. А тепер ми з вами пригадаємо поспівку, яку ми з вами вивчили на минулому занятті. Поспівка називається «Тік-так». Прошу, пригадуємо, перша частина ми з вами співаємо, друга частина ми плескаємо в долоні. Ритмічний малюнок. Прошу. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Молодці, дуже добре. Малята, ви знаєте, на вулиці чудова осіння пора. Багато звіряток в лісі роблять запаси на зиму. Малята, ми сьогодні вивчимо нову поспівку. А про кого відгадайте, будь ласка. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Молодці, так, це їжачок. І сьогодні ми вчимо нову поспівку про їжачка. Будь ласка. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Дякую. А тепер ви спробуєте зі мною разом. Підспівуйте, підхвачуйте, будь ласка, що несе на спинці спритний їжачок. Спритний – це швидкий, моторний, працьовитий. І співати будемо, що несе на спинці спритний їжачок. Він несе на спинці золотий листок. Будь ласка, ще разом зі мною.
Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Дякую, молодці, постаралися. Малята, спритний їжачок приніс нам в подарунок горішки. Будь ласка, в кого вони є, візьміть в руки горішки, можна каштанчики. Малята, ми будемо грати з вами музично-ритмічну вправу. Перша частина музики: ми робимо з вами один оплеск горішками і один топ ніжкою. Друга частина музики: ми зробимо два оплески горішками і два топ ніжкою. І остання, третя частина музики: зробимо аж три оплески. І ніжкою також зробимо три топ. Спробуємо з вами зробити таку музично-ритмічну вправу. Будь ласка. Молодці. Стараємось. Один плеск, один. Два рази буде. Два. Молодці. І три рази. Будь ласка. Дуже дякую, молодці. Дітки, а зараз ми з вами переглянемо навчальне відео. Будь ласка, запам'ятайте слова і мелодію, а на наступному занятті ми з вами вивчимо цей яскравий хоровод. Ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась Жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дітки, ви дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До наступного заняття. До побачення!